Так, дівчата, також можу запропонувати більш такий варіант літній, такі кофтюлечки для малючків. От, звісно, що хто хоче лоти, треба дочекатися, щоб розміри подивитися. Але я бачу, що розміри тут невеличкі. От, є якісь інші модельки. Це такі будуть тоненькі світрочки, светрики на літо. Вечором одягнути, да? Такі мімішні, бачу, тут є нульовочка на 0,2 місяці, 2, 6 місяці. Отакі класні тоненькі модельки з вушками для дівчаток. Ну, краса така. Є моделька для хлопчика. От. Вже хто хоче, прямо зараз можна замовляти. Небагато його є об'ємом, ну, даємо, скажімо так, на замовлення. Тут бачу, є і 86, 92. Звісно, ми спочатку їх посортуємо на лоти, але вже можемо попередньо приймати на них замовлення, бо їх не є багато. Вони дуже класні такі, легусінькі. От, тобто, якщо хто хоче, можете вже такі кофтулечки замовляти. Ну, по розмірам я бачу, є більше, є менше. Скільки яких буде попадатися, зараз точно я вам не скажу. Ми їх завтра вже посортуємо на такі міні-лотики. От, але вже хто хоче, можна передзамовлення робити. От, бачите, є в коробочці, все котончик, все йде ідеально. Це серія Пурк колекція, чи як вона, дуже крутий котончик, не парить. От. Тож трохи маємо їх, можете, в принципі, робити передзамовлення.